Намасте. Зараз я розкажу а, три аспекти. Перше, це буде про рухливість, рухливість в а, тазостегневому суглобі. Друге буде трошки про силу в м'язах і трошки про гнучкість третє. Почнемо. А, перше, що я хочу розказати, це а, які є напрямки рухливості в тазостегновому нашому суглобі. І їх основних у нас шість. Перше – це згинання. Це коли ми ногу піднімаємо вверх. Це згинання. Може бути згинання зігнутим коліном, може розігнутим. Згинання – це флексіо. Розгинання, екстензіо. Це коли ми ногу розгинаємо назад. Також може бути зігнутим суглобом, це не має значення. Також в іншому напрямку є у нас відведення, це абдукцію, і приведення, аддукцію. Також ще у нас є два напрямку, це е, е, ротація, це ротація назовні називається е, супінація, і пронація – це е, коли ми повертаємо всередину. Також ще є один рух комплексний, циркумдукція, це коловий рух, коли ми нашим суглобом робимо по колу в одну сторону або в другу. Чудово. Тепер ми перейдемо до напрямку сила, де ми маємо два напрямки: це адхомобілізація і адхосила. Це про силу в м'язах і витривалість. Перше, що ми з вами зробимо, це адхомобілізація. Ми будемо робити два рухи. Два рухи. Перший рух ми починаємо, ми опускаємо наше коліно на підлогу, прямий кут, коліно виштовхуємо назовні, п'ятку і коліно правої ноги ми опускаємо назад. Руки розводимо в сторону. Це наше перше положення. Потім ми будемо переходити в положення вверху, піднімаючи коліно і виправляючи руки вгору. І таким чином ми будемо міняти положення і тримати в це положення від п'яти до десяти рахунків. Починаємо знизу. один, два, три, чотири, п'ять. Вверх. один, два, три, чотири, п'ять. Внизу. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вверху. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Внизу. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вверху. шість, сім, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І другий напрямок – це ми будемо робити бокову планку та також міняти два положення. Ми стаємо в бокову планку, нижню ногу виводимо трошки вперед і піднімаємося вгору. Верхнє положення у нас буде, коли ми руку будемо виводити за голову. Нижнє положення руку опускати і опускати таз на підлогу. Так само ми рахуємо від п'яти до семи. Поїхали знизу. п'ять, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вгорі. п'ять, чотири, три, два, один. Внизу. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вверху. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Внизу. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вверху. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І тепер ми зробимо також дві наші вправи, одну на спину, одну на живіт, на адхосилу, на покращення нашої м'язової тканини. Перше ми почнемо з преса. Для цього ми лягаємо на спину, ставимо стопи на підлогу, руки кладемо за голову. У нас може бути три положення по складності. Найскладніше – це за головою. Середнє положення – це біля грудей або прижаті до корпуса. Найлегше положення – це коли ми руки випрямляємо вперед. Зробимо кілька разів, робимо режим з нашої адхосили три плюс три. Для цього ми робимо три звичайних піднімання корпуса і потім три, три, в трьох положеннях з затримкою ми робимо один довгий, одне довге скручення, починаючи зверху вниз. Показую. І починаємо, робимо три таких е, підходи. Спочатку три звичайних. Поїхали на видосі, наверху видих, в тому положенні, де найважче. С, С, С. Тепер робимо видих. С. Один, два, три. Довдих. Один, два, три. Довдих. Один, два, три. Вниз. Видих, вверх, три звичайно. С, С, С. Вверху затримка. С. Один, два, три. Вдих. Один, два, три. Довдих. Один, два, три. Довдих. Видих. Знову з три звичайних. С, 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 С. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Вниз. Молодці. І тепер ми зробимо також адхосилу режим три плюс три на, для спини. Ми лягаємо на живіт, витягуємо наші ребра якомога далі від тазу, піднімаємо наші руки вгору в сторони і ставимо е, наші стопи на носочки. Після цього ми піднімаємось вгору, так само такий самий режим три плюс три. Піднімаємось три рази вгору, видих ми робимо вгорі, там, де найважче, там, де ми протидіємо силі тяжіння. Спочатку робимо три вверх, а потім ми так само з затримкою, фіксацією до вдихами робимо три е, рахунки в трьох положеннях. Поїхали. С, С, С. С. Один, два, три, довдих. Один, два, три, довдих. Один, два, три. Один. С. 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 З затримками довдих. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Внизу ще раз. С. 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 Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Молодці. Чудово. І тепер а, зараз я розкажу про гнучкість, а саме про рефлекси гнучкості. На прикладі чотирьох асан я е, хочу показати, розказати про е, рефлекс постізотонічного е, релаксації і про реципрокне гальмування. В чому воно, в чому його суть? Перше, на прикладі нашої поперечного шпагату ми почнемо показувати, я почну показувати постізометричну релаксацію. Ми виходимо в Прасаріта Падатанасану і намагаємось поступово вийти максимальний наш предел в самаканасану. Після цього, коли ми знайшли наше крайнє положення, ми починаємо включати наш постізометричну релаксацію. Тобто ми її включимо після того, як проведемо спеціальні дії. Ми нашими м'язами привідними, це середня частина нашої, внутрішня частина бедра, ми намагаємось підтягнути якомога ближче одну ногу до другої і зробити напруження в наших м'язах. Десь напружуємо на десять-п'ятнадцять секунд і тримаємо цей час з такою силою, із десяти балів це десь на чотири-п'ять, тобто з помірною силою. Почали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Робимо глибокий вдих. І тепер з видихом опускаємось нижче. Затрималися в цьому положенні. І знову робимо повторно, так само ще два рази цю, цю постізометричну релаксацію. Напруження, а потім розслаблення. І таким чином у нас з кожним разом буде опускатись наші ноги нижче. Також продемонструю рефлекс реципрокного гальмування. Для цього ми лягаємо на спину.
Ми можемо використовувати руки, можемо використовувати поясок. Що ми робимо? Ми лягаємо, ноги піднімаємо під дев'яносто градусів і розводимо різні сторони. Дивимось, де наш максимум, який ми можемо розкрити. Після цього піднімаємо трохи вище, щоб у нас була сила в ногах, і ми намагаємось давити ногами на наші руки. А руками ми здавлюємо наші ноги і таким чином протидіємо. Сила у нас тут більша, але постійна, десь на п'ять, шість, сім. Але постійно, і так ми тримаємо одну хвилину. Одну хвилину тримаємо, намагаємось силою надавити руки. Можна використовувати поясок, одягнути на верхню частину і е, розтягувати ноги. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Прибираємо руку. І тепер ми розтягуємо наші ноги в різні сторони. Можна після цього перевернутися і сісти шпагат. Чудово. Друга асана – це у нас е, поздовжній шпагат, хануманасана. Як ми будемо виходити? Для цього ми будемо використовувати наші цеглинки. Під опорну ногу, яка у нас буде стояти на коліні, ми ставимо, у мене права, ставимо щось, кладемо щось м'якеньке, щоб наші, наші колінки не постраждали. Вирівнюємось і вирівнюємо нашу ногу настільки, наскільки у нас виходить. Знаходимо свій максимум і робимо постізометричну релаксацію або скорочений напір. Для цього ми а, намагаємось передню ногу підштовхувати вперед, наче ми підтягуємо килимок, а задню ногу підводити вперед. Але наші кістки стоять на місці, ми тягнемо тільки м'язи. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Робимо глибокий вдих і розслабляємось. Розслабляємось, опускаємося нижче. Ще ми робимо кілька разів так, і після цього сідаємо все нижче і нижче. Чудово. І тепер ми зробимо а, а, реципрокне гальмування. Для цього ми так само а, будемо розтягувати, але реципрокне гальмування, сенс в ньому в тому, що ми напружуємо перед тим, як розтягнути, наприклад, привідні м'язи, ми розтягуємо відвідні м'язи ноги. І так само в поперед... в продовжньому шпагаті, щоб розтягнути нам внутрішню частину передньої ноги і передню частину задньої ноги, нам треба поміняти ноги. Ми міняємо ноги, розтягуємо наші Протилежні. Ми знаходимо максимум, намагаємось розтягнути, наскільки у нас виходить, і тримаємо так хвилину. Розслабляємося, глибоко дихаємо. Намагаємось напружити нашу передню ногу і задню. Ще трохи. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Тепер після цього ми міняємо наші ноги і робимо глибокий вдих і розслаблюємо нашу ліву ногу. Сідаємо нижче. Чудово. Тепер ще ми розберемо дві асани. Одна з них це баддхаконасана, це поза метелика. Ми сідаємо а, на підлогу, сідничні м'язи виштовхуємо назовні, беремось дуже щільно за наші ноги і виштовхуємо маківку вгору, коліно тягнемо до підлоги. Перша постізометрична релаксація – це у нас буде, ми будемо надавлювати на наші ноги ззовні, протидію. Будемо протидіяти, ми будемо надавлювати зверху, а ноги наші будуть максимально напрягатись, і ми будемо напружувати, ну, грубо говоря, кажучи, привідні м'язи. Ми надавлюємо на ноги, можна надавлювати таким чином. І тримаємо десять секунд із силою десь чотири-п'ять балів з десяти. Поїхали. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, не туди, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Відпускаємо. І тепер ми опускаємось нижче м'язами, намагаємося на, відвести наші ноги в іншу сторону. Робимо це ще кілька разів, в більш нижчому положенні. Два, три рази, і після цього опускаємо ноги ще нижче. Принцип реципрокного гальмування в протилежному. Ми надав, руками штовхаємо ноги всередину, а ногами ми штовхаємо якраз наші руки назовні. І таким чином ми робимо протидію. Ми робимо так хвилину і після цього розслабляємося. Поїхали.
Силою надавлюємо. Не зупиняємось руками, тягнемо наші коліна вгору, а коліна ми протидіємо, опускаємо їх вниз. Не знижуємо нашу напругу. Напруження має бути десь сім-вісім балів з десяти. Весь час постійно, не стовідсоткове, але щоб максимально, щоб тримати. Давайте ще ми тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Тепер ми а, опускаємо руки, відпускаємо руку і опускаємо ноги нижче, наскільки у нас виходить. Чудово. І остання наша а, асана – це Агністабхасана, це поза а, підсилююча вогонь. Для цього ми наші ноги складаємо в трикутник. Для цього ми нашу п'ятку складаємо, кладемо на наше коліно і наше ліве коліно намагаємось також опустити вниз. Який принцип постизометричного, постизометричної релаксації? Ми надавлюємо на наші ноги вниз, можна рукою на ногу вниз, а ногою ми намагаємось максимально штовхати нашу руку вверх, щоб ми напружили наші м'язи. Поїхали. Рахуємо до десяти, десять-п'ятнадцять секунд. Сила чотири-п'ять з десяти. Таких три підходи. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Робимо глибокий вдих і опускаємо нашу ногу нижче. Робимо ще десять, вісім, шість, чотири, два, один. Робимо глибокий вдих і опускаємо нижче. І останній раз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Робимо вдих і опускаємо ще нижче. Чудово. І тепер ми зробимо в цьому ж положенні реципрокне гальмування. Що ми робимо? Ми тепер штовхаємо нашу рукою вгору нашу ногу, а ногою намагаємось опустити вниз наші, наше коліно. Поїхали. Один, два, три, чотири. Тримаємо хвилину. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ще тридцять секунд.
двадцять десять. Робимо глибокий вдих, відпускаємо глибокий, глибокий вдих і опускаємо нижче до самого кінця, можна трохи нахилитись вперед. Чудово! Ось так ми розібрали всі наші завдання, всі наші три питання. Всім бажаю гарного дня. Намасте!